Віза для дитини, яка навчається в садочку. Це також буде називатися учнівська віза, але ваша дитина відвідує якесь пшишколі. Може бути приватне, може бути, може бути панствове, будь-яке. Що для цього потрібно? Ксерокопія закордонного паспорта мами і тата, доручення від двох батьків на виготовлення візи та виїзд за кордон. Я вже повторюся, якщо ви разом робите одне доручення, якщо ви в різних країнах, мама робить доручення і тато робить доручення окремо. Закордонний діючий паспорт дитини, фотокартка три з половиною на чотири з половиною, засвідчення, що вона навчається у садочку. Бажано докладати або карту побиту фото, або мамину чи татову візу, або винаймішкання. Якщо маєте все, то можете докладати все. Пізніше я роблю страхування, візовий збір, кур'єрську доставку, формую пакет документів, відправляю в консульство. Консул розглядає та надасть вашій дитині річну візу на основі навчання в садочку. І ви без жодних проблем зможете перетинати кордон до України, з України до Польщі і цілий рік мати чистого спокою. Не переживати, що злетить дія, не переживати, що ще не вийшла карта побиту, і не думати про те, коли закінчаться ваші біометричні дні. За будь-якими деталями ви пишіть на номер телефону, який в шапці профілю, пишіть мені у приватні повідомлення, чи в Інстаграм, або просто в мої в приватні повідомлення тут, у Тіктоку чи в Інстаграмі. Дякую вам за увагу. Надіюся, що я розказала вам дуже корисну інформацію.